Точно. Чур, першим крутити буду я. Клас! Ціла купа різного морозива. Про таке тільки мріяти можна. Кейт, твоя черга крутити. Щось у мене голова закружилася. Що ж там випало? О, ні. За що мені така кара? Перці ж такі гострі. Я навіть не зможу скуштувати смачний тортик.
Awesome!
Так, твій торт з кожним перцем виглядає все небезпечніше, а ось морозиво лише прикрасить тортик. Тому що воно яскраве, красиве і дуже смачне.
Awesome!
Я навіть знаю, як зробити тортик ще красивішим. Побудувати на вершині паску.
Bingo!
Моє морозиво якраз у відрі. А ще буде круто зробити торт ще вищим. Наприклад, за допомогою кульок морозива.
Awesome!
Ого, який високий! Це ти ще не знаєш, наскільки він смачний. Зараз я спробую шматочок і дуже докладно опишу. Приголомшливо! Як я й думав, дуже смачно. Кейт, може, ти хочеш спробувати? Звичайно, хочу. Хочеш, але не отримаєш. Навіщо тобі мій торт, коли на тебе чекає такий великий тортик з перчиками? Приступай! Сподіваюся, я не влаштую пожежу після пари укусів. Побажайте мені удачі. А, у мене весь рот горить, який жах. Я більше ні шматочка до рота не візьму, це справжнє катування. Ах так, тоді йдемо до колеса покарань. Подивимося, яке покарання випаде тобі.
Awesome!
Табаско! Тобто мені доведеться зробити твій торт ще гострішим. А допоможе мені у цьому соус табаско. А, що ти робиш? Зупинися! Він тепер із синього перетворився на червоний. Який жах! Тепер я точно згорю. Якщо тут станеться пожежа, то він на твоєму совісті, Томе. Як гостро! Я вже навіть рота не відчуваю. А ще в тебе з вух пар іде. Ой-ой, здається, я полетіла. Куди? А хто торт доїдатиме? Очевидно, цього разу нам потрібно самим зупинити колесо. Зробити це краще із заплющеними очима. Це ще що таке? Майонез та солоні огірки? Я ж не салат робити планую. А прийдеться, мені точно пощастить. Хоч би смакота. Це нечесно, потрібно переграти.
No.
Все дуже чесно. А якщо будеш шахраювати, доведеться дістати колесо покарань. Що ж, де там мої шоколадні подарунки? Люблю нутеллу та буено. А мені доведеться приготувати найкалорійніший бургер з усіх, що я бачила. Майонез такий бридкий, він ніби тільки з жиру і складається.
А ось нутелла просто супер. Їв би її постійно. Як мені видавити майонез на торт? Він такий густий. Це ще раз доводить, що він дуже жирний.
Awesome!
Я маю одну ідею, нутелла теж густа, тому я працюватиму як під час шпаклівки. Потрібно просто зашпаклювати торт шоколадною пастою. Ось так. Мабуть, це найсмачніша шпаклівка в моєму житті.
Okay.
Тепер залишилося лише валиком розподілити пасту по тортику. Так він буде поступово смачним.
Awesome!
А мені теж треба скуштувати. Ой, тепер у мене все обличчя в шоколаді. І це круто. Хоч десь смакоту спробую.
Awesome!
Дурний майонез все ще не виливається. Давай вже. Нарешті. Але це просто огидно виглядає.
Bingo!
Щось у моєму тортику не так. Мабуть, він недостатньо рівний. Потрібно перевіряти ще раз. А я поки запозичу валик і розподілю майонез по всіх шарах. Я зрозумів, що не так. Потрібно зверху зробити шар трохи тоншим.
Really?
Що це таке? Звідки тут?
Hey!
Майонез? Кейт, здається, я знаю, хто у цьому винен. Ти зіпсувала мій тортик. Навіщо ти надів банку мені на руку? Знатимеш, як мені заважати. Ану, допомоги мені її зняти. Я не маю зайвого часу, мені ще потрібно шоколадки по тортику розставити. Це, між іншим, дуже відповідальна робота. Вийшло ідеально. А ось як мені розставити огірки? Це завдання вже складніше. Особливо, коли моя рука забарикадована в банку. Дивись, який тортик у мене вийшов. Він такий шоколадний, такий великий. Я також такий хочу. Може, ти даси його мені хоча б спробувати, а я тебе пригощу своїм тортиком. Твоїм? Він навіть виглядає бридко. Ні, мені й мого шоколадного дива вистачить.
Awesome!
Як же смачно! Друзі, раджу всім спробувати такий торт. Це неймовірно. Думаю, мені теж треба спробувати його. Думаю, я не буду в такому ж захваті. А, бачила б ти своє обличчя. У мене страшний торт. Фу! Що ж випаде мені цього разу? Ух ти, солодка вата! Чудово! Сподіваюся, мені теж випаде смакота.
What?
Ну ось це лише маленькі свічки.
Це свічки, які тобі доведеться з'їсти. Я дивитимусь на це і дуже сміятимусь. А ось мені треба з'їсти купу солодкої вати. Її можна не тільки їсти, а й зробити з неї справжні вусики. І не лише вуса, ще й борідку. А тепер я пірат. Все-таки солодка вата чудова річ. Смачно, а головне, дуже весело. Згодна. А ще я теж спробувала вату. Сподіваюся, ти не проти. Вона і справді дуже смачна.
Awesome!
Смачна? Та як ти смієш? Поверни всю мою вату. Я не дозволяв тобі її чіпати.
Hey!
Я прямо зараз прикрашатиму тортик. Кожен міліметр вати для мене дуже важливий. А ще з вати можна зробити дуже гарні фігурки. Зайчиків і навіть качечку. Вони дуже круто виглядатимуть на моєму без того смачному і великому торті. Тепер настав час спробувати це диво. Дуже смачно, як я й думав. Торт зі свічками – це, звісно, круто, але як їх їсти? Це ж просто задувають і все. Але це дуже круто виглядає, варто визнати. Згоден, тортик вийшов відпадним. Тепер саме час запалити свічки, щоб вийшло ще крутіше. А тепер можна все задути. Думаєш, це смішно? Через тебе спрацювала сигналізація. А тепер ми всі промокнемо. Що ж я наробив? Я нічого не бачу. Дурна вода. Томе, це все через тебе. Добре, що хоч торт не постраждав. А ось мій постраждав. Хоча він все ще й неймовірно смачний.
Awesome!
Час мені теж спробувати. Звісно, що свічка відчувається, але торт все ще класний. Я рада.
Дівчатка, чур я першою відкриватиму кришку. Цікаво, що на мене чекає. І все? Ніколи не бачила такого маленького кіндера. Отже, не пощастило. Мені дістався кіндер-сюрприз звичайних розмірів. Ого! Але найбільше пощастило Кенді. Заздріть, подруги. За правилами, перший їсть та, котрій менше пощастило. Тож, Беті, можеш приступати. Як же мені очистити таке маленьке яєчко від фантика? Напевно, доведеться використовувати додаткові інструменти. Пінцети підійдуть. Треба робити це обережно. Ну, а тепер можна й коштувати. Ням-ням. Це дуже смачно. Як шкода, що мій кіндер так швидко закінчився. Але чому б мені не спробувати кіндер Сьюзі? Тому що за таке нахабство Сьюзі тебе покарає. А я без тебе своїм яєчком впораюсь. Здається, всередині нього навіть подарунок є. Цікаво, що там. Зараз злопаю шоколад і дізнаюсь.
А ось і довгоочікувана капсула. Подивимось, що на мене чекає всередині. А, яка гидота! І це чудовисько було всередині цього яйця? Огидно! Що ви так кричите? Це справжній делікатес. До речі, дуже смачний. Смачно. Смакота. Огидно. Саме час відкривати головний кіндер у сьогоднішньому челенджі. Такий очищати довше, ніж ваших малюків. Залишилось тільки зрозуміти, як мені пробратися всередину. Руками такий товстий шоколад розламати не виходить. Доведеться вдаватись за допомогою молотка. Опа! Отримуй! Готово! Подивимося, що всередині. Ух ти, яка краса! Дивіться, який гарненький. Тепер ти будеш моїм другом. Привіт! Поки Кенді грається зі своїм новим другом, ми можемо непомітно стягнути її шоколад і насолодитись його смаком. Отак, неймовірно. Смакота! Обожнюю шоколад. Стоп! А де мій шоколад? Дівчатка, та як вам не соромно? Це було дуже негарно. На цей раз перше відкриватиму я. Дивіться, це ж льодяник. А всередині нього риба. Яка гидота, так навіть їсти не можна. А тобі доведеться, подивимося, що в мене. А в мене льодяник із скорпіоном. Страшно. Здається, цього разу нам усім не пощастило. Мій льодяник поменше, але всередині нього така ж мерзенна муха. Першою їсти все одно будеш ти. Смачного. Хто придумав це безглузде правило? Гаразд, чим швидше, тим краще. Стоп! А де ж муха? Фу, муха літала по моєму роті. Що ж може бути мерзенніше, ніж це? Сьюзі, тепер ти маєш скорпіона спробувати. Доведеться, хоча дуже не хочеться. До речі, сам льодяник на смак дуже навіть нічого. Такий смачний, що я від нього просто не можу відірватись. Здається, Сьюзі забула про сюрприз усередині. Смакота! А що в мене на язиці? Який жах! Як я могла про нього забути? Ой, він ще й щипається. Більше зі скорпіоном я справи мати не хочу. Кенді, твоя черга. Як же з'їсти льодяник і не торкнутись риби? Ну ось. Ой, дівчатка, тепер я вас розумію. Це і справді дуже смачно. Тільки ось мій льодяник занадто великий, а про рибу я забути ніяк не можу. О, точно, ідея! Потрібно просто розбити його за допомогою молотка. Ось так ось. Та-дам! Тепер я зможу спокійно насолоджуватись цукерками і не боятися, що одного разу ця риба виявиться у мене прямо в роті.
Дуже смачні льодяники. Смакота. Я б таки все життя їла й їла. А до риби я навіть не доторкнусь. Так не піде. Все одно доведеться її спробувати. Як це доведеться? Мабуть, справді доведеться. Що ж, я тільки відкушу. Фу, яка гидота. Але цього замало. Потрібно з'їсти все до самих кісток. Ось так, ось так. Але я знаю спосіб, як зробити це швидше. Фу, це було бридко, але я впоралась. Тільки ось скелетами кидатись не треба. Це дуже неприємно. Пробач мене, я не хотіла. Дівчатка, цього разу першою відкриватиму кришку буду я. Ура! Нарешті смакота! Твікс, мій улюблений батончик. Мій теж. Тільки ось чому він такий маленький? Тому що великий дістався мені. Навіть не просто великий, а величезний. Кенді, але ти не переймайся. Зате ти маєш можливість з'їсти свою шоколадку першою. Гаразд, Твікс і справді дуже смачний, так що насолодитись можна навіть таким маленьким скибочками. Щоб не забруднити руки, їсти я буду за допомогою пінцету. Смакота! А хто їсть наступний? Беті, я гадаю, що час тобі насолодитись цукеркою.
Okay.
Нарешті. Зараз тільки фантика позбудусь. Гей, ти що робиш? Навіщо подруг кидатись? Вибач, просто зараз я не можу думати ні про що, крім як про цю величезну шоколадку. Смакота! Так, я швидко з нею впораюсь. Ням-ням-ням. А ти можеш їсти більш акуратніше? Шматки шоколаду розлітаються на всі боки. Фух, щось я об'їлась, але було так смачно. Дівчатка, а чому ви такі брудні? Вгадай, ми всі у твоєму шоколаді. Вибачте, просто я хотіла з'їсти шоколад якнайшвидше. Але ж ти його так і не з'їла, ану, доїдай. Я скористаюсь тактикою Кенді. Думаю, це мені допоможе. Чудово! Дуже смачно, але мені здається, що зі мною щось не так. Тепер ти Бетті жираф. Виглядаєш відмінно. Досить сміятись. Краще свій твікс з'їж. Просто, думаю, з моїми шоколадками проблем не буде. Я зможу з'їсти одразу обидві палички. Або ви коли-небудь думали, що Твікс дуже схожий на ікла? Бетті, бу! Так, дуже страшно. На вампіра ти точно не схожа. Ну й добре, навіщо ці ігри? Краще я просто насолоджуюсь смачними шоколадками. Смакота! Давно хотіла вас з'їсти. Ням-ням. Вважаю, було весело, а найбільше весело було Бетті. Ха-ха.